Нині питання працевлаштування стало як ніколи актуальним, зокрема для ветеранів, що повернулися до цивільного життя, а також для внутрішньо переміщених осіб. За офіційними даними, з початку повномасштабного вторгнення Запоріжжя прийняло близько трьохсот тисяч переселенців. Для майже ста п'ятдесяти п'яти тисяч із них місто стало новою домівкою.
З них майже сімдесят відсотків – це люди працездатного віку. Це люди, які хочуть бути залучені в громаду. Це люди, які хочуть приносити користь. І нам важливо, щоб вони знайшли себе тут, чи на роботі, чи в бізнесі, чи на підприємстві, чи в школі, чи в лікарні, чи на комунальному підприємстві. Всюди ми раді бачити вас. Те саме стосується і ветеранів. Ветерани хочуть повертатися до цивільної професії. Ветерани хочуть займатися підприємницькою діяльністю. Ветерани хочуть і мають беззаперечне право впливати на процеси та рішення в своїй громаді.
Звернутися по допомогу з питань працевлаштування можна до служби зайнятості, що надає широкий спектр послуг. Там можна отримати ваучери на навчання, опанувати нову спеціальність або ж підвищити свою кваліфікацію. Також пропонують взяти участь у програмі «Власна справа» і отримати грант від держави у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч на початок бізнесу або його розвиток. Кошти можна витратити на обладнання, сировину, рекламу чи орендну плату. Обов'язковою умовою програми є створення одного або двох робочих місць, сплата податків та практичне ведення підприємницької діяльності. За допомогою щодо участі у цій програмі фізичні чи юридичні особи можуть звернутися до регіонального офісу «Зроблено в Україні».
Це такий інклюзивний простір, де підприємці або ж фізичні особи, будь-хто, як людина, яка перебуває на обліку в центрі зайнятості, так і з вільного ринку пошуку праці, або ж має роботу і хоче її змінити і піти у власний, власний бізнес, вони можуть дізнатися більше про умови участі в програмах державної регіональної підтримки, зареєструватись для участі у відповідних програмах, пройти навчання з відкриття або розвитку власної справи, навчитися оформлювати такі грантові заявки і отримати кваліфіковану допомогу з інших питань, які супроводжують цей процес.
А якщо ви прагнете знайти нову роботу в структурах органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, організацій чи установ міста, департамент з питань ветеранської політики створив відповідний сайт «Є робота в Запоріжжі». Там розміщені всі актуальні вакансії.
Запорізька міська рада пропонує вам стати частиною нашої команди, долучитися до роботи виконавчих органів. Адже ваша мужність, ваш героїзм, ваші нові погляди, ваше вміння швидко приймати рішення – це саме те, що зараз потрібно міській раді.
Зі свого боку, ми створюємо всі умови для вашого професійного зросту, адаптації, комфортних умов праці.
Потребують фахівців не тільки органи місцевого самоврядування чи малий та середній бізнес, але й великі підприємства. Зокрема, на Запоріжсталі нині відкриті близько семисот вакансій робітничих професій.
На ринку праці України є кризова ситуація. От, тільки на металургійному підприємстві «Запоріжсталь» у нас є близько семисот вакансій робітничих професій. Основний із затребуваних з них – це агломератники, горнові доменної печі, підручні сталевара, розливальники сталі, машиністи крани металургійного виробництва, машиністи тепловозу, помічники та багато інших.
Пошук роботи – ключове питання, що сприяє адаптації та соціалізації кожної людини. І якщо не вдається знайти роботу самотужки, можна звернутися по допомогу до державних служб, роботодавців та відповідних організацій. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Успіху нам, швидкої перемоги. Слава Україні!